Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Не зміниться Його буття. І яка ж велика милість є над нами, і Його велика сильна рука. Не важке Його вухо, щоб слухать нас, щоб милувать, спасать. Можливо, це у нас щось сталося слухом, не можем голос Божий розпізнать. До тебе він звертається сьогодні, я той самий, я, мене чуєш, я твій Бог, ви мій народ, насліддя ви Господнє, взивайте ви до мене, бо я звільняю від оков. Я той самий Бог, який Аврааму в старості сина дарував, Ізраїль із Єгипта вивів станом, із рабства чудно я звільняв. Я їх провів по морю, як по суші, я воду, м'ясо, манну їм давав, в пустелі, де нема нічого, слухай, я на руках носив їх і охороняв. Одежа не рвалась, не загнивала, взуття за 40 років збереглось. Де сонце так промінням засушало, там скелі були, і води багато з них лилось. Я сонцю наказав стоять на місці, шматками їжі, як градом осипав ворогів Ізраїля, народ мій, вірте, я стіни Єрихону руйнував. Їх хвиля не торкнулася і навіть, я сказав їй гучно: стій. Ти ще мені не віриш, що скажеш, я Бог Ізраїля і я Бог твій. А пам'ятаєш, як я поміг Давиду, як великана юнак малий звалив, одним камінням, звідки взяв він силу? Давид довіряв, Давид мене любив. Я захотів, щоб птахи годували, пророка Іллю був голод на землі, навіть ворони їжу віддавали, хліб йому і м'ясо, віриш ти мені? Хіба ти не читав, хіба ти це не знаєш, як до вдови з Сарепти я прибув, а ти все ще мені не довіряєш і думаєш, що я тебе забув. Була у неї крапля лиш олії, і маленька жменя лиш муки. У неї не було вже і надії, та чудо сталось, не скінчилися вони. Я Ілії вогонь із неба посилав, спаливши жертву, жертвенник і рів, де вода там пробувала, і ніхто заперечувати не міг. А пам'ятаєш, Седрах, Мисах і Авденаго, я зберіг їх від огненної печі, вогонь не опалив їх навіть, хоч були вбиті їхні палачі. Я Даниїла захистив від голодних левів, я пащі хижакам закрив, на них був захист несталевий, бо навіть звірі є покірні мені. Я наказав киту ковтнути Йону, а після виплюнуть сказав, моїм природа повинується законам, всьому, що дише, я дихання дав. А пам'ятаєш, як спинив я бурю, як від всіх хвороб я лікував, мені покірні всі стихії, море, я навіть мертвих, пам'ятаєш, воскрешав.
Я з 5 хлібів і 2 рибинок міг нагодувати тисячі людей. Ти знай, мені усе можливо, я той самий Бог, мені служити великий привілей. Ти знаєш, твого життя, напевно, б не хватило, щоб перечислити всі мої діла, які рука моя звершила. Я твій Господь, твій захист і твоя стіна. Хіба з життя є випадків так мало, коли назустріч я пішов? Так чому ж віри у вас не стало, не стала меншою моя любов? Ти пам'ятаєш, як ніжно я постукав у той самий перший раз, як плакав біля мене у своїх муках, як говорили в пісні такий час, як серце твоє радість наповняла, і рука моя тебе охороняла. Скільки раз не міг ти стати з ліжка, лежачий був і тихо сльози лив. Вони були прозорі, щирі й чисті. Хто підійняв тебе, хто зцілив? А скільки раз беріг тебе від смерті, якби не я, тебе вже не було б. Я Бог живий, я поруч, ти повір, я воскрес і поборев це смерті жало. Я ваш Господь, і я не змінився, ви змінились, перестали довірять. Я чекаю, щоб до мене підійшов ти, щоб в руки мої зміг ти все віддать. Чому ти плачеш, очі опускаєш, хіба у тебе немає мене? То чому ж мені не довіряєш? Син, дочка, так сильно я люблю тебе. Чи щось неможливе є для Бога? Скажіть, нема нічого, нічого. Довіртесь же йому, все розкажіть. Він Бог живий і все в руках у нього. Він неодмінно вийде вам назустріч, яка б проблема не була б у вас. Він чує завжди і прийде до нас назустріч. Він звершить великі діла. Амінь.